Привіт, друзі! Я замовила собі догляд від Recare. Я розстроєна, що прийшов в такому пакетику, а не фірмовій цій від, від Recare. Так, давайте подивимося, що я там замовила. Перше, це в нас маска плівка чорна. Пише, маска для, для обличчя розроблена для усунення тьмяного тону, нерівної шкіри та чорних цяток. Активні компоненти в складі маски абсорбують надлишок себуму, дають шкірі відчуття свіжості, сприяють зменшенню запалень та запобігають появи акне, також зволожують шкіру. Ну, подивимося далі. Далі в нас йде отака от сироватка. Тут пишуть: сироватка для стимуляції оновлення шкіри та зміцнення її бар'єру. Функції підтримки здорового мікробіому. Спікули складні засоби активують регенерацію, покращують мікроциркуляцію, сприяючи поглибшення формули. Збагачення антибіотиками допомагає зберегти баланс. Так, добре. І ще ось така сироватка. Тут пишуть, для зміцнення еластичності і колагенових волокон, підтримують тонус шкіри, терапевти якісь міді склади, стимулює регенерацію клітин, підвищує пружність шкіри, зменшує появи зморшок. І додатково до цього мені ще поклали ось така шампунька. Вона збагачує натуральну олію кокосу, надає волосся свіжості, об'ємності. Тут проблема в тому, що тут пишеться безсульфатна для нормальних типів волосся, а в мене жирний тип волосся. Ну, я буду пробувати. І ось такий пробничок е, гелю очищення. Е, в принципі, той, який я хотіла спробувати. Дівчатка, на всю продукцію Recare за моїм промокодом lara десять вам буде знижечка десять відсотків. Я пізніше вам розповім, покажу, як що протещу. Сам скажу всім, всім па-па!